Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. У нас дев'ятий дивізіон, і ми програли ще один матч. У нас тепер дві перемоги і дві поразки. Дуже прикро програли, могли забивати, могли вигравати, але одна помилка, яка принесла нашому супернику гол, вирішила долю поєдинку, і у нас склад на матч буде ось таким. Це максимальна зіграність, яка у нас поки що була в Ultimate Team. дев'яносто шість, до речі, в кінці серії отак от було дев'яносто чотири, але я змінив їх місцями, і у нас Настасіч став грати десять, Смолінг дев'ять. Дивіться, от бачите, оп, і все. І, до речі, Сісокоп став чогось п'ять грати. Ну, може, звик, його прийняли гарно в команду. Ну, у нас, дивіться, у нас всі національності є, всі раси є. Я хотів сказати, все, все-таки всі раси. Дивіться, і, і, і отака, і, і ось ця. Ну, я не буду їх називати. Ну, дивіться, ми, ми не расисти. Це головне, щоб нас не забанили і так далі. Ну, звичайно, це ніхто тут не банить, я думаю, за це. І все. І все. Починаємо п'ятий матч сезону нашою командою. Давайте подивимось іще раз на фізформу. Так, ну, на заміні Едер знову, бо він не може ніяк, він не може ніяк відпочити. Цей швед не дав це зробити. І, ну, думаю, Шейн Лонг це вже буде покраще. І ми шукаємо нашого суперника.
Нарешті ми знайшли суперника, це у нас Кіра Кіріл. Кіра Кіріл тринадцять, мабуть, йому тринадцять років, Шахтар Донецький, невже там буде У П Л? Ну, <laughs> побачимо. Ну, тут У П Л що? Тут У П Л все, все тільки з Шахтарем, так. У них Дунга, це ж Дунга, по-моєму. І, ну, Шахтар весь в нападі майже. Четверо з шести, так. Треба через правий фланг їхній йти, там якийсь мужик з Ц С К. Я думаю, що ми зможемо, ми зможемо прорватись. Ну, і як завжди, як ви думаєте, так, ми в гостях. А де ж нам ще грати? Чомусь ми їздимо, і ці перелі-, перельоти нам, звичайно, звичайно, втомлюють наших гравців і все, і ми погано потім граємо, як в попередньому матчі, наприклад. Ну і все, дев'яносто шість зіграність у нас, повинні всі грати якнайкраще, крім правого захисника. І у нас два новачки. Ох, що це було? Янузай. Сісоко скидає, ну Делф буде пробивати? Ні, не буде пробивати, а Тайсон, до речі, якось... Не знаю, таке враження, що комп набігав, бо... Ну, я б, наприклад, не так зовсім набігав на гравця. І тут Сісоко, що пенальті? Ні, немає пенальті. Сам падає Делф в підкат. Ух, як небезпечно було. Леннон заплутує. Пас, лонг. Зарате. Є пас. Є пас, але немає. Немає адресату. І що ти робиш? Так швидко. Сьома хвилина і вже заміна. Або просто збити темп. Навіть не знаю, ну побачимо. Мабуть, заміна і хто його... Ні, ну це, це називається читерство. Якщо він е, зараз буде мене так проходити. Я ж не знаю, коли він зіб'є. От бачите, він зараз поб... Дивак. Дивак. Ну, давайте тепер ми почекаємо. Е, десь до двадцятої секунди. Нехай там нервує. Тепер я зроблю так, що я неочікувано війду в матч. І бачите, бачите його тактику. Це читер. Це новий вид читерів, я так розумію. Ну, нічого, нічого. Ми спокійно граємо. Нам треба три бали. Нам треба виправитись за попередній матч, і тому треба його нервувати, а нервувати ми його тільки зможемо. Як Лено нас, наздогнав отой чувак. Наздогна... О, нервувати ми зможемо його пасуючись, тримаючи м'яч, забираючи у нього спокійно, перехоплюючи передачі, забиваючи голи, це найбільше його нервуватиме. Ну, можна ще обігрувати, звичайно. Так, а він грає взагалі?
Не знаю, він грає. Він грає, бо кинув дуже швидко голкіпер. А що, що з Зарате останні два матчі, оце я не знаю. Бо якось він дивно приймає. Люк Шоу. Ну, повезло, можна сказати. Ну і тут... А тут було дуже-дуже нерозумно. Манді. Не треба Манді такі паси давати. Настасіч. У нього ще й охоронець. І Сісоко міг проявити себе. На жаль, він цього не зробив. Закидує. Нічого, Смолінг. Розпасувались. І отут знову Манді. Ну, це наш, це наш правий фланг, який випадає. Люк Шоу. Що робить Люк Шоу? Смолінг. І... Ну що це? Що? Ну дев'яносто шість же зіграність. У кожного там по десять, по дев'ять. Ну що ж ви так якось неуважно, якось дуже хаотично все робите. Ну тут нормально, простір є. Зарате, Зарате. І Делф. І Делф. Ні, це Шейн Лонг, до речі, я не був на нього переключений. І він таки пробив. Дуглас Коста. Ну це буде, це буде швидкість. Це буде швидкість, і це треба ловити. Сісоко нехай ловить. Ні. Смолінг, ну знов ти, знов ти починаєш, знов ти починаєш помилятись, і це дуже погано. Це дуже погано, що починає Смолінг. Ну, дивіться, у нас, у нас якась нерозбір по позиціям, вони якісь не зібрані всі. Паси кудись не туди. Ну, це зіграність дев'яносто шість. Так, як заспокоїти цю гру? Бо вона, дивіться, вона з кожним дотиком нашого гравця перетворюється на цирк. Не знаю. Ну, це щось новеньке. Новеньке в нашому виконанні. Такого не було. Шейн Лонг! До речі, швидкий. Швидкий Шейн Лонг. Завів, завів я сам себе на кутовий прапорець. Ну що це? Ну що це за рикошети? Ну, люди, ну давайте без знущань, будь ласка. Кожен пас якийсь рикошет. Отут теж перестрибнув тільки. Так, у нього там хтось лежить. Ну нам все одно. Шейн Лонг.
Удар, гол. Ну, накрутив, накрутив Леннон. Я думав, вже момент втрачено, але давайте йому ще доб'ємо. Докотиться, так? Докотився. Ну, чудово. Чудово, Леннон забиває. Тут треба було бити, але він не очікував, що я почну крутитись. Ну, головне, що один нуль. Ну, дивний, дивний, дивний початок матчу, бо кожен наш пас супроводжується рикошетом від нашого ж гравця. І, я кажу, якось хаотично, хаотично наші рухаються, не по позиціях. Ну, будемо виправляти. Зіграємо від захисту, Тайсон зразу пішов, ну тут ми на нього натравимо, мабуть, на Стасіча або Люкашов. Ні, на Стасіча. Ну, це буде нечесно, якби ми одразу пропустили. Так, треба справлятися, навчитись справлятися з цими швидкими. Ось отак от. Отак от у нього там все, повний капець, бо це ж забрали м'яч у його супергравця. Делф, Леннон, Леннон, удар! І тут добити нікому. І тут добити нікому. На жаль. Так, він буде пасуватись, це ясно. Ну, будемо стримувати. Стримування у нас. Алан. І отут, отут треба так, він відпустив м'яч, і треба одразу набігати на таких гравців, які відпускають м'яч Сіссоко. От бачите, він не на своїй позиції. Він помінявся з... от зараз, дивіться де. Що з ними? Що з ними? Смолінг і вибити. Просто вибити. Елтон. Елтон! Майже помилився, але помилився потім його партнер.
Added time.
Що от зараз з прийомом? Ох, який! Який гол! Який гол! Я не очікував взагалі, що він нормально проб'є. Але <laughs> нічого собі! Хо-хо-хо! Та ні, такого не буває, такого не буває в футболі, але подивіться на це. Ну, він накрутив тут багатьох і... Ну це the best, the best goal. Ну подивіться. Обкрутив! Ну супер. Зарата, який погано так прийняв цей м'яч. І що він? Що він створив? Він створив неймовірний шедевр, і його стандартна морда FIFA рада. І я також радий і за нього, і за себе. два нуль. Виграємо ми Шахтаря. Шахтаря з, не знаю, чи з Донецька, але я не знаю, просто хлопець цей звідки. Навряд чи дівчина грає. Ну і ес пі бі Shield у нього називається, ну не знаю. Не знаю. Так, Алан. Треба одразу. Так, Делф. Делф загубився в просторі. Сісоко. Він такий довгоногий, дивіться, нормально. Оп, не вийшло. Марлос. Марлос! До речі, грає. І тут, тут у нас буде Настасіч. І стандартна наша схема вибити голкіпером подалі. І тут одразу можна запускати Делф. Делф погано приймає. Погано приймає Делф. Але Сісоко довгоногий. Шейн Лонг, до речі, його не видно взагалі. Він тільки трошки показав свою швидкість. Віддав пас на Янузая і все. Все, що він зміг. Так, Дуглас Коста. Тут Леннон. Ні, тут Сісоко. Тут Сісоко і... І офсайд. Ні, не офсайд. Це не офсайд, це штрафний ні за що. Я навіть і не, под... <laughs> і не подумав, що буде штрафний. Так, ну буде розігрувати, мабуть. Ні, бити. Навіть не бити, а от так от. Тут... Тут, тут клоуни просто. Тут клоуни, які врізаються, які падають. А арбітр найбільший такий головний блазень, який нічого цього не бачить, йому подобається просто. Він прийшов, десь, мабуть, дитина у нього тут на трибунах, він влаштовує шоу. Шейн Лонг, по-моєму, віддавав передачу. І вирізає! Вирізає на Ліму! Добре, що тут є Настасіч, і тут є і ще й Манді. Манді. Тут це повинен Смолінг вибити. Смолінг починає потрошку звикати до нашої гри. Сісоко і Шейн Лонг. Перевіримо швидкість. Ні, не будемо перевіряти швидкість, перевіримо пас. І Дзарате! Дзарате! Дзарате наткнувся на якогось величезного Кінг-Конга і не зміг пройти Ліма. За ним Настасіч. Настасіча вивели з центральної зони, це дуже погано. Але, але... Восьмий номер у нас Настасіч, до речі. Що він бігає туди-сюди? І Люк Шоу. Люк Шоу, не треба бігати йому, він просто взяв і обіграв. Шейн Лонг, прекрасно. Так. І ще. І тут уже занадто. І тут уже прогнозовано, але добре. Він просто дав мені ще один шанс. Сісоко. Треба було не піднімати. Треба було не піднімати. Центра поля немає. Центра поля немає. Сісоко заміняє Настасіча. Тайсон не встиг... встигає. І обігрує.
Ну і хто? Хто? Бачили, який ефект? Ефект сейву Бена Фостера. Бен Фостер нарешті почав також повертатися в гру. Удар, але удар був дуже точний. Джеферсон забиває два один. Ну це вже мені не подобається. Дивіться, як він... Я навіть збивати не буду. Він дуже класно пробив щічкою і чітко в кут. Чітко в кут. Ми граємо від захисту, все правильно. Зарате. Давайте по тактиці наших суперників. Ну, але надурив, надурив мене суперник і не зміг я. Не зміг я, і так швидко ми не можемо пропустити двічі. Ми можемо пропустити двічі так швидко, но в якийсь момент захист починає помилятись, і цей також гравець, і все. Ну, дивіться. Ну, як так? Вести матч. Щось мені це нагадує. Щось мені це вже нагадує. В дев'ятому дивізіоні таке вже було. Леннон. Леннон ніякий. Леннон просто ніякий. Він може зіграти один момент, але це буде максимум, що він може. Ну там же ткнув. Ну ткнув в ногу. Ну що ж ти будеш робити з цим арбітром? Він нічого не бачить взагалі. Він просто нічого не бачить. Леннон. І ще один шанс Леннону. Ну і Шейн Лонг не встиг. Пас був недостатньо точний. І Шейн Лонг не зміг. Ну, прийом! В один дотик ти повинен був дати цей пас. В книгах так написано, в один дотик. Сісоко. Хто ж це там такий здоровений? Знову Сантана, ну знову Сантана. Він уже був в попередньому матчі і... Він постійно забрав м'яч. Смолінг. Навіщо Янузай б'є? Без маркера він був і він вдарив. І тепер у нас можуть бути проблеми. Ні. Шоу. Шоу на Янузая, Янузай, Сісоко. Ну, це зайвий пас. Це зайвий пас, і там нарешті щось побачив арбітр. Отут треба швидко, тут є Сісоко. Але не дав. Не дав мені розіграти. Опа! Прикрив же! Ну прикрив же! Шейн Лонг, гравця, суперник. Ну знову ця Сантана! Звідки він взявся взагалі? Неможливо його пройти. Манді гальмує. Правильно, а чого ж? Ми ж втрачаємо два очки.
Не складається поки дев'ятий дивізіон для нас так, як хотілося б. Ну і знову. Знову ці передачі у нас не відпрацьовані, чи я не знаю, що вон... як іще їм треба давати пас, щоб вони... Ну, дивіться, ну з передачами проблема сьогодні весь матч. Весь матч з передачами проблема. І ще не вистачало. І ще не вистачало пропустити третій. З передачами яка сьогодні проблема? То трошки не точно і момент втрачений. Момент втрачається дуже швидко. Все, вперед.
Fourth official has indicated at least four minutes of added time.
Ні, рано. Рано. І немає, немає чомусь на правому фланзі нашого улюбленого Шпінгалета. Ну, не знаю, він маленький і дурненький якийсь, цей Леннон. Хоч і забив він сьогодні перший м'яч, але... Ну, подивіться, ну подивіться, ну як же ж так можна пасуватись? Це ж не паси, це втрата двох очок на рівному місці, а то і трьох, якщо повезе. Настасіч! Настасіч міг розпочати нашу контратаку. Ну і все. Ну це, ну це тупо. Це тупо, і ми вже нічого не можемо змінити, тому що ж тут розказувати?
Welcome game the visiting supporters for Sunday Park United.
Це провал в захисті і все. А також помилки в передачах від Янузая також. А головне, виходити два на одного, і Делф віддає таку ганебну передачу. Ну я не знаю, як так можна пропустити за дві хвилини, там, чи за скільки ми пропустили, два м'ячі. Ми втрачаємо знову бали і набираємо сім очок. Тепер уже з п'яти ігор нам треба виграти дві. Ну якщо ми так будемо в якийсь момент втрачати перевагу свою, то ну, максимум ми вийдемо в восьмий дивізіон, і то це буде за щастя. Ну, не знаю. Не знаю, що це відбувається. Давайте спробуємо за сімсот монет знайти нормального правого захисника, бо цей Манді грає, як і називається. Бо, ну, дуже важко. Дуже важко. Леннон грає, забив гол і потух одразу. Не дав результатів. За сімсот нікого взагалі купити не може. А, це стиль зіграності у мене тут стоїть. Прекрасно. Так. Хто хоче грати? Я поки не бачу.
Де праві захисники? Ну, такого я ще не бачив. Може тут... Стоп. Захисник. Давайте просто П З поставимо і все. Ага. Просто нікого немає. Ясно. Прем'єр-ліга, золото, ну. Начебто все. Давайте ще раз скинемо все. За сімсот. Невже праві захисники золоті не продаються за сімсот? Так, не продаються, тому ми будемо чекати, коли у нас поповниться трошки, поповниться трошки казна, і тоді ми купимо замість Монді якогось гравця. Ну і я незадоволений багатьма. Багатьма, особливо в їхніх передачах. Не можна так. Не можна так робити, не можна так пасуватись, особливо коли ви виходите. <clears throat> Коли ви виходите вдвох на одного захисника і розкатуєте спокійно, і виграєте два нуль, по-перше. Виграєте два нуль і потім втрачаєте цю перевагу з суперником, який не, не кращий за вас. Ну, таке буває, це футбол. Ми і самі витягували матчі, в яких не мали перевагу, тому це нормально для футболу, але треба робити висновки. Якщо вам сподобалась ця серія, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре.